Благодійну акцію на підтримку солдатів, які перебувають в зоні проведення АТО, влаштували студенти Дніпродзержинського металургійного коледжу. У холі під час перерви між парами на студентів чекав справжній банкет. Продавали торти, печиво, млинці та навіть вареники. Все це студенти готували власними руками. Також до акції долучилися родичі учнів, які допомогли в приготуванні їжі. Окрім харчів, на ярмарку можна було придбати сувеніри та навіть обереги. Про деталі благодійного ярмарку дізнавалася Анна Дзьоба.
У холі під час перерви зібрались студенти та викладачі. Тут чимало бажаючих взяти участь у благодійному ярмарку. Прапор України, національна символіка на випічці, традиційний український одяг. Також на всіх чекав сюрприз у вигляді патріотичного концерту, де співали українські пісні та виступав козак з шаблею. Учасники благодійності відзначають, що залюбки беруть участь у таких заходах.
Сегодня ярмарка, и все деньги, которые будут собираться из продаж, будут идти в АТО.
Э, ну, вообще все студенты были инициаторами.
Настроение, море позитива вообще. Это замечательный праздник.
В сентябре провели сбор денег на воду для э, участников АТО. Мы э, пекли пирожки, наши студенты в общежитии. Мы собирали деньги и тоже передали волонтерам в заводском исполкоме. Сколько мы сможем, столько будем помогать э, участникам АТО.
Долучившись до спільної ідеї, студенти за власні кошти придбали продукти. Не шкодуючи сил і творчого натхнення, готували з душею, адже знали, що все це робиться задля українських захисників.
По мне, так ее правильно сделали, потому что это объединяет всех нас. Э, Все дружно сплотились, э, подготовились к этому дню, сделали выпечку, все изделия свои, показывают, что мы умеем. То есть показывают всю душу свою украинскую.
Я вважаю, що це потрібно робити дуже, ну, багато разів, тому що бойцям АТО дуже потрібна допомога саме зараз. Наша влада не дуже їх забезпечує, їх більше за все забезпечує добровольці.
Допомогти захисникам і при цьому посмакувати тістечками – така ідея стала до смаку покупцям. Ціна студентських виробів коливалась від однієї до десяти гривень.
Вкусно готовят. Да. Мы готовили много пирожков, круассаны, пончики и уже много распродали. Очень нравится, все очень вкусно.
Ініціаторами та організаторами ярмарку стали самі студенти. Кожний з них намагався допомогти країні не словом, а ділом.
Жизненная у них позиция, она высока. Они готовы протянуть руку помощи и всегда быть достойными украинцами.
Вы знаете, э, у нас в городе сейчас в данный момент проходит такая, на мой взгляд, э, очень хорошая, приятная волна, э, когда молодежь нашего города, студенческая молодежь, не стоит в стороне тех э, процессов, которые происходят сегодня в нашем государстве.
Опісля зібрані кошти передадуть волонтерській організації, яка тримає зв'язок із військовими, щоб захисники відчули, що дніпродзержинські студенти цінують і вболівають за кожного з учасників АТО.